В Україні дев'ята година вечора.
Світові казки для малят на Mad FM. Словацька казка «Торбинко, потрусись». Був собі один бідний чоловік і мав трошки жита. Став його віяти, аж прийшов вітер і все забрав. Жінка йому каже: «Іди шукай вітра». Він знайшов його в одному ярку. Той питає: «Що б ти хотів?» Чоловік і просить, що він бідний, то аби йому повернути жито. Вітер йому відповідає: «Ось тобі торбинка, як тільки скажеш «торбинко, потрусись», вона й дасть, що захочеш». Чоловік подякував, пішов додому. От приходить, сідає за стіл, погукав своїх вісьмеро дітей і каже: «Торбинко, потрусись». Торбинка потрусилась, зараз усяка їжа була на столі. Усі їли з великою радістю. Коли добре наїлися, жінці спало на думку покликати в гості священика. Священик прийшов, наївся, напився, а тоді й каже: «Знаєш що, Мартінку, позич мені оцю торбинку хоча б на три дні. Я тобі її принесу, хочу тільки показати своїй господині, що наварю без вогню і без полум'я». Чоловік позичив йому. Коли священник уже мав торбинку, нагукав гостей з усіх країн, щоб зійшлися до нього в неділю. А тим часом і три дні минули. Мартин тяжко чекав свої торбинки. От на третій день пішов по неї, а піп йому й каже: «Нащо тобі вона? Мені вона дужче потрібна, у мене гості. На тобі півхлібини та йди додому, торбинка вже моя». А дома жінка, діти плачуть і кажуть: «Ти винен, нащо віддав? Іди до вітра, проси другу». Чоловік послухав свою голубоньку, приходить до вітра і просить другу торбинку. Вітер і каже: «Я ж тобі казав, не хвалися нікому, а ти ще й багача гукнув в гості. Прав тепер з нього, хай він тобі віддасть». Чоловік усе ж просить: «Змилуйся, вітрику, наді мною, над моїми дітьми, дай мені ще одненьку». Вітер змилувався над ним, дав торбинку. Чоловік з радістю приходить додому, погукав жінку, дітей, що посідали за стіл, поклав на стіл торбинку і каже: «Торбинко, трусись». Торбинка потрусилась, зараз вибігло з неї десять ціпків та й стали бити усіх підряд. Зчинився там великий гвалт. Діти кричали, а жінка ще більше. Повибігали вони на двір, ціпки сховались назад. Чоловік взяв торбинку під полу та й пішов до попа. Саме застав його в хаті. От і править з попа торбинку або пирога з повидлом. Ну, пішов по пироги, а торбинка висіла на кілочку. Поки піп там ходив до печі по пироги, Мартін витягнув торбинку з-під поли, ту з кілочка взяв, сховав, а з тими ціпками повісив на кілочок та й чекає попа.
Піп заходить, глянув на кілочок, бачить, торбинка висить. Нічого поганого й не подумав. Там його пирога та й каже: "Ти, дурню, більше сюди не ходи. Іди працюй, торбинка моя. Я вже тобі за неї заплатив". Марті знав, що мав. З радістю залишив він попа та його торбинку за пазухою. Попрощався та й пішов додому. Приходить додому, наївся, напився, чекає, що ж зробив він піп з тією торбинкою. От поприходили гості, а він і не дав нічого варити, каже господині: "Я сам усе приготував, не турбуйся ні про що". Коли була дванадцята година, гості посідали за стіл. Піп поклав торбинку прямо на столі. "Торбинко, трусись!" А торбинка як протрусилася, зараз вибігло з неї дев'ять ціпків і ну молотити гостей. Б'ють їх усіх, а ті кричать. І до кучерів: "Запрягай, запрягай, бо нас повбивають". Були їм тісні двері, мусили через комин вискакувати, а кричать: "Ніколи вже в гості не приїдемо, бо нам тут всі голови потовкли". Піп відніс торбинку назад і ніколи більше не згадував про ту другу торбинку, яка давала їжу. На добраніч, малята, солодких снів.